В селі Раковець, що на Богородчанщині, вчора перший дзвоник не пролунав. Батьки школярів День знань провели на пішохідному переході, перекривши проїзд автотранспорту. Причина таких радикальних дій – призупинення будівництва нової школи у селі. Деталі з'ясовували наші журналісти.
Такий крик душі раківчан за останні роки не перший. Люди не можуть зрозуміти невиконані обіцянки чиновників, котрі ще у дві тисячі одинадцятому році запевняли – новій школі в селі бути. Тоді кошторис трьохповерхового приміщення складав двадцять вісім мільйонів гривень. Проте досі на місці нового навчального закладу лише фундамент.
Приходить зима, це найгірший період року, і мерзнуть, температура дуже низька. Вчаться і в приміщенні школи, приміщенні сільської ради, приміщенні дитячого садочка. Ми в минулому році відкрили ен ве ка. Ну, приміщення всі зайняті, ті, які є, ті всі зайняті. А дітей у нас станом на сьогодні двісті двадцять п'ять, це крім під... Тенденція до збільшення йде, двісті двадцять п'ять дітей це на сьогодні, крім підготовчої групи, крім того, що ходить ще група ен ве ка, двадцять чотири чоловіка.
Нам дуже холодно в класі. Ми сидимо в рукавицях, в куртках. Я і сам розкажу. Стіни вже майже розвалюються.
Щурі бігають по класах. І холодно, є шпаринки в стінах, і, чи, і з двору йде холод до класу.
Понад сто раківчан шкільну лінійку проміняли на вуличний протест під гарячим ще літнім сонцем. першого вересня тут зосередився чи не весь склад місцевої поліції та керівники району. Кажуть, людей розуміють, але коштів на школу потрібно дуже багато. Своїми силами тут не можна дати ради.
Район дотаційний, де зараз, от зараз, в даний час, за липень зарплату медикам нема чим платити. І е, таку, такий об'єкт, як школа, яка е, більше тридцяти мільйонів е, вартість її, е, район не в змозі абсолютно е, вирішити. Е, вихід – це тільки державне фінансування.
За день, проведений на пішохідному переході, раківчанам таки довелося пропустити декілька машин. Щоправда, це були або швидкі, ну або весільні ескорти.
Ми проїжджаємо, у нас весілля у Івано-Франківську, і ми думаю, що, пропі... що пропустять. Могорич поставили. Я думаю, що вистачить.
Максимум, що вдалося досягнути такими радикальними діями, це призначити зустріч районному та обласному керівництву в селі у неділю. Кажуть, якщо їх не почують, подібні перекриття матимуть продовження.